Фестиваль «Стус-Фест», присвячений вшануванню Василя Стуса, відбувся у Черкасах. Цей масштабний проєкт охоплює 50 заходів у 20 країнах. Головна тема зустрічі – важливість української мови, культури та історії. Організатори наголошують на необхідності збереження національної ідентичності та вшанування пам'яті видатних українців.
У рамках фестивалю відбулися поетичні читання, відеопоказ вистави «Заборонений» та обговорення. Відвідувачі ділилися своїми враженнями та відзначали важливість таких заходів для популяризації творчості Василя Стуса у розвитку української культури. Журналістка Богдана Бобошко відвідала фестиваль та поділилася атмосферою заходу.
Другий міжнародний фестиваль «Стус-Фест. Заґратована твердь» цьогоріч знову завітав до міста Черкаси. Метою цього проєкту є висвітлення Василя Стуса як однієї з ключових фігур усвідомлення української нації. Масштаби цього проєкту вражають. У рамках фестивалю представлено 50 заходів у 20 країнах світу. Про особливості підготування Черкаської музично-поетичної зустрічі розповідає співорганізаторка Ольга Квятковська.
Мені зателефонував Алекс Боровенський, він засновник, ідейний натхненник фестивалю «Стус-Фест», і висловив своє здивування, що Черкаси чомусь не зареєструвалися на подію в межах фестивалю. Окрім цього, Алекс каже, я хочу охопити Стусовою поезією, Стусовим словом всю Україну.
Робота команди над проєктом тривала протягом 2 тижнів. Одним зі складних аспектів стало технічне оформлення.
Я можу організувати, але коли прийдуть люди отут перед вами, то, звісно, хтось щось зробить, хтось щось скаже. А з'єднати Черкаси, Херсон, Київ, поєднати це все технічно, були переживання. Але я вдячна нашому режисеру технічному Андрію Приходьку, вдячна всім, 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 які зробили це можливим.
Провідний мотив зустрічі – важливість української мови, культури та історії, продовжує Ольга.
Крізь часи, крізь віки Україна була, українська мова звучала. Ще раз нагадати, що всі ми дихали одним повітрям, всі ми кохали, закохувалися, всі ми боролися за Україну, за незалежну, за вільну. Що хто, як не я, можу нести ці зміни сьогодні. Як Стус, як Симоненко, як Алла Горська, як шістдесятники, а ми живемо зараз в інший час, але ми продовжуємо боротися.
Арт-галерея «Склад номер 5», де сьогодні зібралися черкасці, є сучасним осередком мистецького життя міста. Про мотивацію та ідейну підтримку дізнаємось у засновника Олександра Чорновола.
Зараз війна йде не тільки за територію, в основному не за територію, а за нашу історію. От, за нашу історію, За нашу культуру. І те, що ми показуємо художників сучасних, і більшість художників, вони рефлексують на тему війни. І це треба закарбувати.
Подія розпочалася із включення наживо. Після лунала поезія Василя Стуса у виконанні акторів Черкаського театру Шевченка. Про враження дізнаємось у відвідувачки Олени Бєльської.
Сюди я потрапила, щоб більше як дізнатися про поезію Василя Стуса. Для мене вона дуже така важка, і мені б хотілося більше дізнатися, почути і зрозуміти її. Дуже чудові актори, і мені дуже сподобалось, як вони передали всі емоції, всі почуття, і ти відчув це на собі і пережив цю трагедію.
У рамках заходу відбувся відеопоказ вистави «Заборонений» спільного проєкту Херсонського театру Куліша та театру Корифеїв із Кропивницького. Відтак кожен з відвідувачів та відвідувачок могли доєднатися до обговорення та дискусії. Богдана Бобошко, Аліна Легкодух, Молодіжне інформаційне агентство.